Обласна прокуратура почала перевірку використання державних коштів, виділених на ремонт покрівлі Вільшанського фізкультурно-оздоровчого комплексу. Нагадаю, ремонтом даху спорткомплексу займалась кіровоградська будівельна компанія «Атлант-3000». У 2012-му роботу завершили, а місцеві чиновники її прийняли. Буквально за місяць стріха почала протікати. Місцеві жителі поскаржилися на неякісний ремонт народному депутату Станіславу Березкіну. Той, у свою чергу, звернувся до губернатора Андрія Ніколаєнка і прокурора області.
Пункт щодо ремонту фізкультурно-оздоровчого комплексу був внесений до передвиборчої програми народного депутата України Березкіна Станіслава Семеновича. Для нього, як для депутата, відстояти цю позицію і домогтися до, скажімо так, капітального завершення ремонту є справою честі.
За фактом неналежного виконання службовими особами підрядного підприємства своїх службових обов'язків при виконанні вказаних робіт прокуратурою області розпочато кримінальне провадження. Досудове розслідування доручено органам внутрішніх справ. Крім того, прокуратурою до Вільшанської райдержадміністрації внесено подання про усунення причин та умов, що сприяли виявленим порушенням, яке наразі перебуває на розгляді.